Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 38 розділ. Читаю з першого вірша. «Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, повернись своїм обличчям проти Ґоґа в краю Магог, проти володаря Роша, Мешеха та Тувала, й проголоси проти нього Ґоґа пророцтво». Отже, 38 розділ починається з імені Ґоґа. Це ім'я відоме нам, християнам, не тільки по книзі пророка Єзекіїля, а так само воно відомо нам по книзі Об'явлення, бо воно там так само зустрічається. Але для нас повинно бути одне таке попередження, що це мова йде не про одну і ту саму особистість, тому що події, про які пише книга Об'явлення, вони стосуються кінця тисячолітнього царства, в той час, коли події книги пророка Єзекіїля стосуються періоду перед початком тисячолітнього царства, а саме перед приходом Ісуса Христа, другим пришестям Ісуса. І от, хто такий Ґоґ? Ґоґ – це не ім'я, як дуже часто ми можемо думати, це насправді є титул. Принаймні такої думки дотримуються багато єврейських тлумачів Біблії, тому що вони кажуть, що в історії Біблії подібне слово вже звучало трошечки інакше, і це був цар амаликитян, якого звали, чи точніше в нього був титул Агаг. Агаг і Гог – це два дуже співзвучних слова, і тому під Гогом ми повинні розуміти під ось цим титулом особистість, яка буде дуже схожа на ось того царя амаликитян і взагалі на амаликитян. І тут нам варто згадати про те, хто такі амалики. Амаликитяни – це були нащадки Ісава, народ, який перебував в родинних стосунках з Ізраїлем, проте це був народ, який перший пішов війною на Ізраїль, ще в часи, коли Ізраїль знаходився в пустелі, тільки вийшов з Єгипту. І їхня війна, вона була першою екзистенційною війною на планеті. Екзистенційною, тобто вони нападали на євреїв не через те, що ті зазіхали на їхні землі, чи хотіли захопити їхню територію, там, заволодіти їхніми коштами, нічого такого. Вони напали для того, щоб просто їх знищити. Вони були першими антисемітами, вони просто ненавиділи євреїв. І коли ми читаємо про Гога, то це буде постать в майбутньому, яка так само буде певним антисемітом. І от нам зараз буде варто розібратися з тим, хто ця постать. Написано, що Гог в краю Магог. Магог – ім'я відоме нам з Біблії, з книги Буття, коли ми читаємо про імена синів дітей Ноя, і от у Іафета був син на ім'я Магог. І ми знаємо, що в давнину дуже часто саме по імені людини, засновника тієї чи іншої народності, так, або засновувача, хто заснував місто, давали і назву цьому або місту, або цілій країні. Так, наприклад, в нашій з вами історії ми знаємо, що столиця наша, Київ, названа на честь Кия, одного із братів-засновників нашої столиці. Принаймні так каже наш народний міф. І от Магог, він так само був засновником народності цілої території, яка знаходилася на півночі Євразійського континенту. І дослідники Біблії, вони вважають, що територія Магога – це була територія від Карпат і до Урала. Тобто територія, яка в часи вже життя пророка Єзекіїля знаходилася під владою скіфів. І далі ми читаємо проти володаря Роша, Мешеха і Тувала. Володаря Роша. І це досить цікава і специфічна назва ось цього чи то міста, чи то території, тому що слово «рош», воно дуже за своїм синтаксисом подібно до слова «рос» або «Русь». Тобто мова може йти про територію, на якій знаходиться сучасна Росія. Тим більше, що ми знаємо, що буква «шин», яка використовується в цьому слові «рош», вона може читатися як буква «С», тому що в івриті є ось це заміщення. Там, в залежності від того, де поставити крапочку, одну і ту саму букву можна прочитати по-різному, маючи різний звук. Можна в одному випадку прочитати як «ш», в іншому як «с». Але Біблія в давнину, коли писалася, ось цих крапочок не було. І тому ось це ім'я Роса, да, володар Роса, воно дуже співзвучне з сучасною Росією. І дійсно, коли ми дивимося на ту владу, яка є на території сучасної Росії, ми можемо побачити, що ця влада досить антисемітська і взагалі Росія, її попередниця Радянський Союз, так само дуже зневажливо завжди ставилися до євреїв, дуже агресивно, і вони завжди допомагали оточуючим Ізраїль народам, а вести проти Ізраїля війну. Читаю далі. «Передай йому слова владики Господа. Ось я виступаю проти тебе, Гоге, володарю Роша, Мешеха і Тувала. Я зверну тебе, вклавши гачки в твої щелепи, і виведу тебе разом з усім твоїм військом.
Четвертий вірш починається із того, що Бог каже, що він вкладе гачки в щелепи і розвернеть, ну, як істоту, певну, як тварину, ось цього Гога і направить його на Ізраїль. Далі ми будемо читати. І нам це може здатися дивним, що Бог використовує інші народи для того, щоб атакувати Ізраїль. І хтось може подумати, що це вказує на кровожерливість Божу. Насправді це абсолютно неправильне твердження, тому що Бог просто використовує певні характеристики народів для того, щоб виконати свою волю. Так ми знаємо, наприклад, Бог попереджав Ізраїль, що за ідолопоклонство вони будуть покарані, і Бог використав для цього вавилонян. Це не означає, що Бог напряму привів вавилонян для того, щоб вони вбивали, але він використав характеристики цього народу, їхню воїнственність таку, їхню певну жорстокість, їхню жагу до завоювань для того, щоб покарати Ізраїль. І щось подібне буде от в кінці часу, але тут мова буде йти не про покарання Ізраїля, а навпаки про покарання ось цього народу. І, якщо бути точнішим, ось цієї навіть ідеології, про яку я вже згадував, ідеології антисемітизму. І це все буде для чогось дуже значного, як ми про це прочитаємо в кінці розділу. Продовжуємо. З усім твоїм військом, з кіньми та вершниками в повному бойовому оснащенні, незліченну кількість люду в панцирях з великими і малими щитами та з мечами в руках, персів, ефіопів, а також лівійців зі щитами і в шоломах. П'ятий вірш нам каже про те, що Гог буде йти на чолі певної коаліції народів, які виступлять проти Ізраїля. І якщо ми подивимося уважно на географію цих народів, нам може стати трошки ясніше та ситуація, про яку каже Бог. Тому що перси – це територія на схід від Ізраїля, ефіопи – це територія на південь від Ізраїля, лівійці – це територія і народ, який живе на заході від Ізраїля, а сам Гог знаходиться на півночі від Ізраїля. Тобто в цих віршах ми бачимо, що Бог собере міжнародну коаліцію антисемітів, безбожників, які виступлять проти Ізраїля, і цим самим це буде їхній виступ проти самого Бога. І що цікаво, коли я кажу про те, що Гог в краю Магог, володар Роша, це мова йде про Росію, то ми бачимо, що на даний момент часу перси є одним із головних союзників сучасного Гога. Тому що перси – це Сучасний Іран, ті, хто мешкають на тій території, ми знаємо, що Іран є найбільшим союзником Росії. Тобто ось це пророцтво, воно вже, в принципі, починає виконуватися. І я думаю, що до остаточного виконання цього пророцтва часу залишається все менше і менше. А разом з тобою також Гомера з усією його ордою, плем'я Тогарми з далекої півночі, з усім його військом та всі інші численні народи. Шостий вірш нам говорить про ще два племені. Тогарма, нам невідомо це плем'я, але написано, що воно з далекої півночі. Знову ж таки, північ відносно Ізраїля – це територія сучасної Росії. А от Гомер, про нього є трошки більше відомостей. Це народності, які проживали на Північному Кавказі. І ми знову ж таки знаємо, що на даний момент територія Північного Кавказу, яка знаходиться під владою Росії, має в собі два таких народи, як чеченці, як дагестанці, які славляться своїм антисемітизмом, і вони є однією із опор російської армії сучасної. Готуйся і будь напоготові з усіма своїми полчищами, що оточують тебе, будь у них за сторожа. По довгому часі ти отримаєш наказ, і в останні роки прийдеш до краю, визволеного від меча, до людей, зібраних від багатьох народів на Ізраїлеві гори, що були довго спустошеними. Всі вони були виведені з-посеред народів і тепер житимуть у безпеці. Восьмий вірш нам говорить про те, що це пророцтво стосується далекого часу, далекого для Єзекіїля, але вже досить близького до нас. І тут згадується про те, що він поведе його до краю, який був визволений від меча, і до людей, зібраних з-поміж всіх народів. Ми знаємо, що сучасний Ізраїль – це народ, який був виведений з багатьох народів. Євреї впродовж 2000 років майже вони не мали своєї країни, вони були розпорошені серед інших народів, але в 47-48 роках сталося чудо, коли знову на політичній карті утворилася держава Ізраїль, в яку почали повертатися євреї з усіх осюд. І ось тут якраз мова йде про те, що Гог, він отримає наказ в останні роки йти проти ось цього нового сучасного для нас Ізраїля. Ти здіймешся, мов ураган, і накинешся, як хмара, вкриваючи землю, а з тобою всі твої орди, численні полчища твоїх однодумців, які довкола тебе. Дев'ятий вірш нам говорить про те, що Бог підніме їх як ураган. Ураган – це не щось, що приходить миттєво. Це те, що потроху-потроху набирає силу і потім уже в своїй міці може вдарити по землі і зробити багато руйнувань і багато шкоди принести. Так само буде і з ось цим народом, і це, в принципі, вже відбувається, бо, як я згадував ще на початку, Радянський Союз, і як зараз і Росія, вони накачують зброєю всіх ворогів Ізраїля, які оточують його. Коли ми бачимо, як війська Ізраїлю заходять на позиції Хамаса чи Хезболи, вони постійно там знаходять зброю, власне, російського виробництва. І тому от можна ось ці події порівнювати якраз з ураганом, який зароджується, зароджується, і в один момент він набере повної сили і вдарить. Так говорить владика Господь, того часу прийдуть тобі на серце думки, і з'явиться злочинний задум. Ти приймеш рішення, вирушу на незахищений край, нападу на безтурботних людей, що відчувають себе в безпеці, живучи без захисних мурів, без брам і засувів. Піду, щоб пограбувати і набрати здобичі, покладу свою руку на знову заселені руїни та на народ, зібраний з-поміж народів, який розводить худобу, володіє достатками і живе в центрі світу. 12-й вірш так само важливий, на нього варто звернути увагу. Тобто Бог тут говорить, що дійсно цей народ, народ Ізраїля, він заселить руїни. І ми знаємо, що ще до початку ХХ століття територія Ізраїля це була територія абсолютно безлюдна. Там залишалися руїни певних стародавніх міст, але людей майже не проживало. На даний час це досить густо населена територія. І цей народ, він розводить худобу, володіє достатками, тобто займається сільським господарством. І ми знаємо, що сучасний Ізраїль, він так само дуже аграрно розвинута країна, там 3 рази на рік збирають врожаї. І написано, що живе в центрі світу, і в мене тут є пояснення, дословно цей вираз в оригіналі на пупі землі або на вершині світу. Принаймні такою вважалася гора Сіон у Єрусалимі. Я хочу нагадати, що Єрусалим, він знаходиться на якраз кордоні, на межі перетину маршрутів зі сходу на захід і з півдня на північ. І він якраз знаходиться в самому центрі, в перетині цих доріг. І тому його і називали з давніх давен центр світу або пуп землі. Шева та Дедан і купці Таршішу з усіма його левчуками, крамарями тебе запитають: ти прийшов, щоб грабувати? Невже заради здобичі ти зібрав такі свої орди, аби награбувати срібла й золота, забрати худобу й майно, захопити якомога більше здобичі? Тому провісти, сину людський, пророцтво і скажи Гогові, що сказав владика Господь. Невже і справді того часу, коли мій народ Ізраїля житиме безтурботно, ти про це довідаєшся?
Так, ти вирушиш з твого краю, з далекої півночі, разом з багатьма народами, всі вони вершники на конях, велике полчище з численним військом. Ти підеш проти мого народу Ізраїлю, насунешся, наче хмара, вкриваючи землю. Це станеться в останній час, коли я дозволю тобі піти на мою землю, аби пізнали мене народи, коли я на тобі, Гоге, виявлю свою святість просто у них на очах. 16-й вірш нам говорить причину того, чому Бог допустить ось цей момент. Тому що Бог каже, що Він на Гогі, на ось цьому антисемітському духі, на людях, заражених цим бажанням боротися з Богом, Він на них явить святість для того, щоб всі інші люди пізнали Господа. Так говорить владика Господь, ти є той, про кого я говорив у прадавні дні через моїх слуг пророків Ізраїлю, котрі за тих часів провіщали, що спроваджу тебе на них, на Ізраїль. 17-й вірш нам говорить про те, що у багатьох різних пророків, і це дійсно факт, коли ми читали малих пророків і пророка Даниїла, то там завжди були згадки про те, що в останні часи з півночі має прийти якийсь ворог на Ізраїль. І ось тут Бог підтверджує ці свої слова, дані іншим пророкам, що цей Гог з країни Магог – це якраз той, про кого Бог розповідав через інших пророків. Проте в той час, коли Гог ступить на Ізраїлеву землю, говорить владика Господь, від мого обурення запалає мій гнів. Тож у своєму обуренні та у вогні мого гніву я кажу, того дня в Ізраїлевому краї станеться великий землетрус. Великий землетрус. І затремтять переді мною риби в морі та небесні птахи, польові звірі та всі плазуни, які живуть на землі, а також усі люди, що заселяють землю. Валитимуться гори і розпадатимуться скелі, а всі стіни впадуть на землю. 19-20 вірші говорять про те, що має наступити певний катаклізм, пов'язаний із землетрусом. І коли ми читаємо Євангеліє і Ісуса питають, які ознаки будуть твого пришестя, Він так само згадує про те, що будуть землетруси. Але є один важливий момент. Ізраїль не знаходиться в сейсмоактивній зоні. Тобто землетруси там, якщо й бувають, то не дуже потужні і не мають такої дуже великої руйнівної сили. Але коли ми читаємо пророчі книги, ми повинні розуміти, що багато чого тут є як метафори або аналогії. І тому слово землетрус, те, що Бог похитає, може стосуватися не фізичного явища землетрусу, а те, що в Суспільно-політичній сфері будуть відбуватися якісь дуже бурхливі події, зміна світогляду. І ми знаємо, наприклад, що на даний момент часу Ізраїль не вважає Росію якимось своїм ворогом. Мабуть, це через те, що четверта частина євреїв, які проживають в Ізраїлі, вони є вихідцями із Радянського Союзу. Можливо, це так. Але Ізраїль ніколи, незважаючи на те, що знаходять у своїх ворогів зброю, яку дала їм Росія, вони не вважають Росію такою. Тому можна припустити, що якраз у цей останній час, коли Росія з союзниками піде воювати проти Ізраїля, в Ізраїля відкриються духовні очі. І це призведе до дуже серйозних потрясінь в суспільно-політичній сфері Ізраїля. Я прикличу на нього, на Гога, меч на всіх моїх горах, говорить владика Господь. Кожна людина спрямує меч проти свого брата. І 21 вірш нам дає розгадку того, як відбудеться покарання ось цих народів на чолі з Гогом, які підуть на Ізраїль. Вони почнуть вбивати самих себе. І певне чудо ми вже з вами знаємо із Біблії. Наприклад, коли Гедеон, один із суддів Ізраїля, який взяв невеличке військо в 300 чоловік, але вони змогли перемогти чудесним образом дуже потужне військо, яке виступало проти євреїв. І в тому війську якраз і стався певний переполох, і вони самі себе повбивали. Ще з Біблії ми знаємо історію, наприклад, коли асирійські війська підступили до Єрусалиму за часів царя Єзекії. І так само Бог зробив чудо, написано, що ангел Божий пройшовся по стану, і 185 тисяч загинуло в один день. Тобто Бог може зробити певне якесь чудо, коли вороги самі себе переб'ють. І ось тут якраз мова йде про те, що кожен буде спрямовувати меч проти свого союзника. Я звершу над ними суд і покараю моровицею та кров'ю, на нього й на його орди, на численні народи, що з ним. Я зішлю всепоглинаючу зливу та кам'яний град разом з палаючою сіркою. Бог тут згадує ще таке покарання, яке він колись наслав на Содом і Гомору, да, всепоглинаючий кам'яний град і палаюча сірка. Тобто можуть відбуватися ще якісь певні потужні речі, якими буде керувати Бог для того, щоб знищити ось цих ворогів Ізраїля. І останній вірш. Таким чином явлю свою велич, славу й святість перед очима численних народів, і вони пізнають, що я Господь. І ось ця така фінальна, можна сказати, битва Гога проти Ізраїля, вона буде чудом Божим, яке відкриє очі для всіх народів, для того, щоб всі пізнали, що Господь є Бог. От таким був 38 розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти обов'язково під цим відео, чи сподобалось, чи не сподобалося вам. Це допоможе просувати це відео серед глядачів, кому цікаво досліджувати Біблію. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!